У Дніпропетровську пройшла тридцята обласна виставка мисливських собак. У ній взяли участь близько чотирьохсот титулованих чотирилапих. Молоді та досвідчені собаки демонстрували свою поставу, мисливські навички, здатність співпрацювати з хазяїном під час полювання. Цього року на виставку приїхали делегації з Кіровоградської, Запорізької, Полтавської та Харківської областей. Собак, які за мисливськими трофеями готові йти і у вогонь, і у воду, бачила Юлія Крива.
Сім років вони не розлий вода, Дратхар, Альтіма Фльор свого господаря розуміє вже навіть без слів. У цього тандему позаду не один кілометр мисливських стежок та не один десяток здобутих трофеїв. Перепели, куріпки, фазани завжди по зубах спритній Альтімі Фльор. Свою надзвичайну мисливську вдачу собака підтверджувала на багатьох виставках. Вже двічі ставала призером обласної. На тоненькій собачій шиї зараз дзвенить та виблискує кольє з кількома десятками нагород.
Она является чемпионом Украины, чемпионом области. Э, Дипломы у нее практически есть по всем видам птицы, э, по потаску, по кровяному следу. Ну, то есть это универсальная собака.
Наразі при обласній організації Українського товариства мисливців та рибалок є секція собаківництва, у якій зареєстровано більше тисячі двохсот чотирилапих двадцяти семи порід. Усі собаки загартовані мисливськими випробуваннями, хтось спритніший при полюванні на дичину, хтось на кабана, а хтось у полі швидший за зайця та лисицю. На обласній виставці, незважаючи на сильний дощ, цього разу чотирилапих учасників було більше чотирьох сотень.
Лягавая проверяется по пернатой дичи, по болотной дичи. э, Значит, лайки проверяются в вольере по злобе на кабана, на медведя, на барсука. Гончие проверяются по пушному зверю, они испытываются, и дается возможность там набрасывать собаку на протяжении часа работы, дается ей на поиск, чтобы она подняла зверя, потом на протяжении часа она э, гоняла зверя без скола.
У складі журі фахівці з багаторічним досвідом, представники з кількох областей. Зінаїда Дмитрієва після огляду собак робить висновок. Породи вдосконалюються і у екстер'єрних, і у робочих показниках.
Собаки стали, м, конечно, лучше, не то что тренированнее, собаки стали с более устойчивой психикой. И за счет того, что вот э, когда появилась возможность завоза из-за границы, где из стран э, создателей этой породы, конечно, у нас очень обновились породы, и очень многие, особенно э, курцхары и дратхары, очень резко шагнули вперед.
У кожному регіоні, кажуть представники журі, є породи, що найчастіше використовуються у мисливстві. У нашому це лайки та німецькі лягаві. Отже, цих собак на виставці було найбільше. Поки вони доводили своє право першості, мисливці хизувалися трофеями. Найкращі здобутки з різних районів області зібрали в окрему експозицію, аби показати: звір та птах є. Досвідченим мисливцям та їхнім навченим собакам такі трофеї цілком по силах. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.